Суперсереда у Сільпо. Тільки сьомого травня.
Двоє загиблих і восьмеро потерпілих в Києві внаслідок атаки шахедів. Уламки спричинили руйнування в трьох районах столиці. Постраждали багатоповерхівки, пожежі знищили кілька квартир. На одній з локацій працює кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак, він з нами наживо. А, Дмитре, ти від ранку відстежуєш, що відбувається на місцях влучань, які нові подробиці, як тривають рятувальні роботи, що розповідають очевидці, тобі слово.
Святославе, продовжуємо перебувати у Святошинському районі Києва. Ну, знаєш, таке суто інтуїтивне враження. Перший шок у людей проходить, потроху повертається до більш-менш нормального життя. Ти бачиш, що зараз, принаймні, маємо відбій повітряної тривоги. Тут, бо на цьому, на цій локації ми бачили, можемо показати, вигоріли кілька поверхів, відповідно, це кілька квартир. Ми бачили, як люди вже викачували, викидали воду, яку, якою гасили цю пожежу рятувальники. Тут повалені кілька дерев, гілок таких великих, масивних, розбито кілька машин. Ось такі руйнування, ну не знаю, чи можна їх назвати помірними, принаймні, на щастя, про жертви тут поки що не повідомляли. Це атака сталася над ранок, перед коли ще люди спали. Дуже оперативно сюди прибули рятувальники та інші служби. І мені сподобалося такий спокій, впевненість, принаймні кількох місцевих жителів, з якими я поспілкувався. Давайте послухаємо одну з них.
Весело провели з ночі ще.
Угу.
Ну, а потім три якихось вибухи були до п'ят... до четвертої чи в четвертій.
Угу.
Ну, а потім отаке. Всі оперативно приїхали, і пожежні, і швидкі, і поліція, всі допомагають.
Пожежні, полі, пожежні вже свою роботу закінчили, а от поліція, медики, психологи продовжують свою роботу. Тут дуже оперативно був розгорнутий штаб допомоги. Поліція приймає заяви від мешканців постраждалих квартир. Психологи надають свою допомогу, Червоний Хрест також тут розгорнув, можна випити води, чаю, кави, з'їсти печиво, прийти трошки до тями. І я, мені навіть вдалося поговорити з школярем, восьмикласником, який бачив просто власними очима, як на нього летить щось дуже страшне. Послухаємо.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно з жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке, таке розсічення. На коліні ще трохи, ну не знаю, на що на, на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, маму треба питати.
Ми бачимо, що робочий день в Києві починається. Люди починають іти вже на роботу та в своїх справах. Т С Н продовжує працювати на локаціях, які постраждали від наслідків російської чергової терористичної атаки по столиці. Тож залишайтеся з нами, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак про сьогоднішню російську атаку по Києву. Зокрема, внаслідок удару шахедів постраждали три райони міста і вже відомо про двох убитих. І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі дані від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті сімдесят вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад дев'ятсот шістдесят тисяч осіб. А також українські оборонці знищили десять тисяч сімсот вісімдесят танків, двадцять дві тисячі чотириста дев'ятнадцять бойових броньованих машин та понад двадцять сім з половиною тисяч артилерійських систем противника. Усе розтрощено. Також тисячу триста сімдесят вісім систем реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять п'ять тисяч двісті шістдесят шість безпілотників тактичного рівня і три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят два російські літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів. Більше не курсують морем. двадцять вісім кораблів і катерів і ще одна субмарина. Мирноград на Донеччині росіяни щодалі то більше перетворюють на руїну. Житлові квартали щоденно руйнують ворожі бомби та артилерійські снаряди. В бік міста із півдня намагається пробитись російська піхота. Знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного все почула із перших вуст від мінометників тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Цим воїнам дуже потрібна допомога в придбанні дронів та захисного радіоелектронного обладнання. ку ар-код на ваших екранах буде впродовж сюжету. І це найпростіший спосіб, щоб підтримати наших захисників. Тому дивіться сюжет і не залишайтесь осторонь.
Їх було три. До крамниці тут пошта була. Жодного військового, жодної собаки тут не було. А саме лягло чітко в центр крамниці.
Це Мирноград, за півдесятка кілометрів на схід від Покровська і зовсім поруч з теперішньою лінією фронту. Не так давно, як засвідчує напис, це було чисте і затишне місто. Та рашистські бомби, снаряди і ударні безпілотники. Що далі, то більше перетворюють житлові квартали Мирнограда у гори розтрощеного бетону, скла та цегли.
Цей літачок, машина стоїть далі. Зараз пройдемося.
Це крило від одного з московицьких безпілотних літаків «Камікадзе». Саме цей просто на дорозі поміж розквітлого буску і молодого листя поцілив у мікроавтобус. Цивільне авто їхало у бік фронту на місцеве кладовище.
На кожному кілометрі машина стоїть, і всі цивільні. Газелька, чуєш, їхала ховати людей. Залетів літачок, згоріли всі, прикинь.
Ворожі дрони на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту, власне, як і усюди на прифронтовій території, зараз залітають на багато кілометрів у тил і полюють та атакують без розбору будь-який транспорт у межах досяжності.
У нас был випадок, когда дрон уничтожал машину. Мы приехали, и нас сразу начал знищувати.
Та найстрашніші, визнають українські військові, то рашистські каби.
От один сидить, такий пережив каб.
Ви, да?
Да, він скільки два рази пережив.
Так, відчув. Лучше не відчувати.
Він зізнається сам, не знає чому, але маніяк. Псевдо, припускає, побратими дали після того, як навідник мінометного розрахунку двічі вижив під ударами московицьких авіаційних бомб.
В гараж прилетів.
Там, де ви поруч базувалися, да?
Так.
Відтоді, розповідає навідник мінометного розрахунку тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, мало що змінилось. Як більше каби летять? По передньому краю чи
Ну, тут в основному по Мирнограду летять. Ну, в основному по місту летять.
по місту? Тобто не по лінії бойового зіткнення, да?
Так.
По, по тилу, да?
В основному по місту багато.
Постійно по рації передають КАБ Покровськ, КАБ там Мирноград, КАБ там, навіть ці, як то його, є, Удачна, туди та сторона, типу, постійно каби, каби, от них буває два, три підряд, п'ять підряд.
Да, да.
У бік міста, каже командир міномету, наразі знову щодоби намагається пробитися і ворожа піхота.
Вони останнім часом активізувалися, вони раніше тихо було.
Та хто його знає? Ну зараз, да, ця сторона пішла. Було раніше тихіше тут.
Да.
А зараз цю сторону вже почали більше.
Вони так що.
Вчора було весело, сьогодні так тихіше.
А весело то як?
В атаку десь йшли, чи що вони там, ну трошки шумно було.
Довго це тривало?
Ну, майже день йшло.
Розповісти деталі того багатогодинного бою південніше Мирнограда слюсар не встиг. Завадили московити.
Підготувати три міни план на заряді шостому.
Що, погнали? Все, до міномета.
Вулик, вулик.
З настанням темряви, і це не дуже типово для останнього часу, кажуть морпіхи тридцять восьмої, поблизу лінії зіткнення помітили рух ворожої піхоти. Уши. Стріляти у темряві, відверто зізнаються морські піхотинці, дуже незручно. Спалах від пострілу видно на багато кілометрів довкола, а надто дронам противника з тепловізійними камерами. Окрім усіх складнощів, особливість от нічної стрільби ще й в тому, що просто не можна фізично світити, а там рисочки, ділення, вони ну, геть непомітні, і хлопцям доводиться ну, в буквальному розумінні з запальничкою або ж там маленьким ліхтариком підсвічувати, але головне так, щоб не помітили ворожі дрони.
Приціл. Більше шість.
Є. Готовий. Готовий.
Одну вогонь. Прийом.
Постріл!
Пішла.
Від середини квітня на ділянці їх відповідальності, розповідає головний сержант мінометної батареї тридцять восьмої бригади морпіхів, почали з'являтися групи рашистських мотоциклістів. І то, визнає художник, напевно, найважча ціль.
З міномета, так як по мотоциклі тяжко попасти, звісно, там більше, більше на заборону йде.
Готовий. Пішла.
Ціль знищено. Дякую за роботу. В укриття.
Плюс, плюс. Хто знає, що вони задумали, щось атака, видно, йшла якась.
Цього вечора у напрямку Мирнограда спроб ворога атакувати піхотою більше не було. У морпіхів тридцять восьмої з'явилась вільна хвилина на небойові нотатки. Чудово. Дякую. Дякую вам. Тепер у нас є підписаний прапор тридцять восьмої. З Покровсько-Мирноградського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
І від сьогодні в Ватикані розпочинається конклав, утаємничені вибори нового вже двісті шістдесят сьомого папа Римського. Напередодні кардинали провели останнє перед голосуванням велике зібрання, і вже скоро понад сто тридцять виборників зачиняться в Сикстинській капелі, щоб голосувати, допоки понтифіка не буде обрано. Тож, що відбувається у Ватикані в цей історичний період і коли чекати на білий дим, маємо можливість розпитати наживо у кореспондентки Т С Н Нелі Ковальської. Вона зараз з нами наживо з центру Ватикану. Нелі, вітаю, вітаю тебе. Ділись своїми очікуваннями і атмосферою перед конклавом.
Свято, привіт! Ну наразі, напевно, маю останню можливість показати тобі площу Святого Петра, майже напівпорожню. Зараз у нас тут у Ватикані сьома ранку. Подивіться, тут вже нікого нема. За моєю спиною незліченна, переді мною, точніше, незліченна кількість моїх колег, які прийшли, аби а, жителям своїх країн розказати, що тут відбувається. І дуже багато туристів, дуже багато людей, які прийшли просто подивитися, але, звісно, це навіть близько не схоже на те, що буде тут у наступні дні, бо площа буде заповнена людьми і всі будуть очікувати білий дим з димаря на даху Сикстинської капели. Ось він, до речі, його встановили десь приблизно тиждень тому у рамках підготовки до конклаву. І відтоді, власне, Сикстинська капела була зачинена для сторонніх людей. Все, що там відтоді відбувається і починаючи з сьогоднішнього дня, буде абсолютно в такій атмосфері абсолютної утаємниченості. Отже, що важливо, сьогодні білого диму ми ще точно не побачимо, оскільки а, сьогодні, в принципі, не буде голосувань. Десь близько четвертої години кардинали зберуться, але а, зберуться для того, щоб відслужити месо. Перші голосування розпочнуться завтра зранку. Вони будуть відбуватися двічі на день, вранці і ввечері, ну, чотири рази на день, але білий дим ми будемо мати шанс побачити двічі на день. Ну і Ватикан потрошки привідкриває секрети того, що там у Сикстинській капелі нині відбувається. Сторонніх там нема, але свої заходять з камерами і знімають. І от сьогодні Вчора напередодні було оприлюднене відео так званої кімнати сліз. Я вам нагадаю трошки процедуру, коли папу римського буде обрано, його відведуть у спеціальну кімнату. Вона називається кімнатою сліз, бо протягом а, конклаву дуже багато пап, які бували обрані, вони не могли стримувати емоції, їм треба було поплакати. Ця кімната, власне, для цього і призначена. В цій кімнаті а, новий папа обере собі ім'я і обере собі сутану. А, Підготовлено кілька варіантів одягу для нового понтифіка різних розмірів, бо наразі абсолютно невідомо і неможливо спрогнозувати, ким буде новий папа і одяг якому, якого розміру йому а, потрібен. Ну і сьогодні будемо лишатися тут, на площі Петра, будемо з нетерпінням чекати новин з Ватикану і будемо тримати вас у курсі і розказувати про те, що тут буде відбуватися протягом дня. Свята!
Дякую тобі дуже. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська, яка цього тижня буде висвітлювати вибори глави католицької церкви в Ватикані. Ще раз і не раз з тобою почуємось і побачимось, звичайно ж.